Kremen Open Cup дві тисячі п'ятнадцять сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. І зараз у нас розпочнеться церемонія нагородження. От, кубки, медалі, особові нагороди, солодкі призи, організатори, ну і самі команди. Так. Немає київської крижинки. Так. Так, зараз. Так, отже, кращого захисника отримує Вікторія Бандура з Крижинки. Так, кращим нападником визнано Михайло Петченко з Патріоту. Кращим воротарем визнано Макара Мироненко з Кременчука один. Ну і кращим бомбардиром визнано Платона Акімова, Дніпро. Так. Кращий гравець Ольга Святська, Кременчук два. П'яте місце займає Кременчук два. Четверте місце Крижинка з Києва. Третє місце і бронзовий кубок Вінницький Патріот.
Так, срібний кубок і за друге місце отримує Дніпро. Євсєєву кубок, медалі Василевському, солодкий приз Прокоповичу. А вони якраз ще і під мікрофоном. Красавчик. Ну і золотий кубок за перше місце отримує Кременчук один. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Будемо чекати початку всеукраїнських змагань цього сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Тож, до нових зустрічей в ефірі. Вболівайте за хокей. Всім гарного настрою і до зустрічі!
Ближе, ближе, ложись. Вань, вперед.